Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною. З днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. Вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так Як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження.
Супер, Даня, привіт. Привіт, Данік. Бери шарик тобі. Тобі дивись, який ведмедик, дивись, четвірку. Да? В тебе 4 роки? Так? Мішка гарний, бачиш, він хороший. А ну, Мішка, опусти голову. Ми тебе погладимо. Отак. Ні, не бійся. Не бійся. Дивися, дивися, дивися. Це що? Дивись, який в нього носик. Потрогай носик. О, бачиш, який гарний Мішка. Добре, давай побажання будемо? Мішка, будемо? Давай, робимо побажання Дані, добре? Бажаємо щастя Дані, бажаємо? Здоров'я, радості, бажаємо? Да. Любові, слухати батьків, так? Мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба, щоб скоріше закінчилося. Добре, обійми, Мішка, нашого іменинниця. О, супер. Давай, наступна пісенька. Готовий танцювати? Мішка, ти готовий танцювати з Дані? Так. Трошки назад давай відійди, щоб... О, давайте будемо танцювати.
What's going on?
Ding, ding.
Давай, прыгай.
Даня! Женя! Иди танцуй!
Давай!
Танцуй!
Мишка! Давай, хлопай. Так, Мишка. Дай! Миша, классный? Идем к Мишке. Давай. О, да, давай. Где Мишка? Да.
Супер, супер, супер. Даня, дивись, зараз Мішка нам виконає наше побажання, так? Ти можеш сказати Мішки, щоб він тобі щось зробив? Він не говорить, ну нічого. Давай, Мішка там, помахай нам носиком, носиком помахай. Дивись, як він, Мішка, носиком помахай.
Диви, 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 дай.
Дивись.
Даня, де Мишка?
Даня, давай помахай,
О,
О, бачите, робить.
супер. Помахай, помахай нам вушками, Мішка.
А ну, дивись. О, Даня, дивися, що вушками робить.
Даня!
Бачиш? О.
О,
Так, давай. Пострибай на одній нозі, потім на другій, Мішка.
Смотри. Ой, клас.
Потім на другій. І давай ми зараз перевіримо, чи справжній Мішка, чи ні. Да? Помахай нам хвостиком.
А ну, Мішка, хвостик. Смотри, какой хвостик. О, дивися, хвостик махає.
Молодець. Давайте поаплодуємо і
Давай хлопаем.
Хлопай, Даня.
наступна пісенька.
О!
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città.
Песня для мамы. Педро, Педро, Педро.
Не бойся.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Pedro, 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 Figlio di
Дань. Погладил тебя Мишка.
Altro che ragazzino che per benino sapeva molte cose più di me.
Не бойся. Давай танцевать с Мишкой.
Mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro,
Ну, танцуй.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Ну, танцуй.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro,
А лучше стоит.
Привет. Я думал, ты не приедешь, ты уже отошел от этого.
Не, поздравляю. Так, а зараз давайте пісенька Happy Birthday to you, да?
О, да.
Беріть нашого іменинниця. Ай, тортик, да? Тортик. Зараз буде у нас.
Давай. Я на руки.
Тортик, тортик, тортик.
Классный Мишка. Мы себе тоже, да, такого хотим?
Шарик!
Красивый Мишка?
Сейчас улетит.
Ну, лети. Я желаю красивый. Смотри, какой Мишка. Да. Мне так зубы повыбивают.
Давай.
Что вы там так долго делаете?